Доброго дня. У вас за планом стоїть вакцинація. Запрошуємо вас. На цьому тижні можу вас записати на прийом.
В Чернігові активно проводиться вакцинація від кору, випадки якого виявлені в Україні. Сімейні лікарі та педіатри інформують пацієнтів, активно пропонують отримати щеплення від кору та інших хвороб, що передбачені в календарі щеплень. Особливо враховуючи обставини. Після тривалої відсутності чернігівські поліклініки нарешті отримали препарат.
Починаючи з зими по, считайте, до середини літа у нас вакцина була, ну, 10-15 доз, коли спорадично їх нам просто десь перерозподілом давали. І взагалі це ніщо відносно нашого плану вакцинації. Наше керівництво пише листа до Центру профілактики хвороб, який є на даний час розподілом, займається розподілом вакцинації. І тоді її не було. Не тільки в Чернігові, вона не була по всій Україні.
Деякі батьки навіть зверталися, цікавилися, коли з'явиться вакцина від кору. І тільки 24 липня заклади охорони здоров'я Чернігова отримали близько 1000 доз для тих дітей, які мають пройти вакцинацію від кору за календарем щеплень у 12 місяців і ревакцинацію у 6 років. Ольга – мама трьох дітей, всі вакциновані.
Но это должна понимать каждая мама.
Напевно, це повинна розуміти кожна мама. Щеплення і раніше, і зараз далеко не останню роль в житті дитини відіграють. І це потрібно робити, щоб не було спалахів епідемій тих захворювань, які вже навіть давно канули в лету, а зараз збираються повертатися.
Даже канули в лету и сейчас собираются возвращаться.
Зараз щеплення проводять не лише тим, кому час робити це за календарем, а й тим, хто пропустив терміни вакцинації. Лікарі запевняють, що вакцина високої якості.
Сама вакцина якісна, це американський виробник, вона провірена, стандартизована як у нас, так і в Європі. Так що їй можна вакцинуватися, вона дуже гарно переноситься. Навіть скажу по тому, що ми зараз бачимо, якісь побочних дій, яких-то там індивідуальної непереносимості ми не спостерігали.
Кір – дуже контагіозна хвороба, тобто після спілкування з хворим 9 з 10 контактних осіб можуть захворіти. Причому незалежно від місця спілкування. Якщо носій хвороби перебуватиме не в школі чи дитсадку, а в торговельному центрі чи дитячому майданчику, то діти, які не матимуть щеплень, також будуть інфіковані. При цьому перебіг хвороби на першому етапі важко відрізнити від звичайної ГРВІ, а от ускладнення та наслідки важкі.
Кор проявляється звичайним ГРВІ, початок захворювання. Також буде кон'юнктивіт, насморк, боліть горло.
А через 4-5 висока температура, через 4-5 днів появляється висип. Висип появляється з голови і на протязі 3 днів опускається на нижні кінцівки. Але це все чепуха з тими ускладненнями, що вона може видати. Це пневмонія, це гострі гнійні отіти, да, як ускладнення вже гнійні буде. А саме тяжелий – це корьовий енцефаліт, після якого дитина може залишитися інвалідом, якщо ще виживе.
До винайдення вакцини від кору ця інфекція вражала майже всіх, і чимало випадків захворювання закінчувалися летально, причому в дитячому віці. Специфічного лікування немає. Організм або впорається і виробить природний імунітет, або не впорається. Тільки вакцинальні кампанії зменшили кількість випадків кору в світі. Але це циклічна хвороба, і в країнах з низьким рівнем вакцинації можуть виникати періодичні спалахи раз на 4-5 років. Зокрема, такими можуть стати 2023-2024 роки.
Наприклад, минула спишка в Україні була 17-19 року, де більше 110 тисяч було захворівших, 42 людини, наскільки я пам'ятаю, померли. Но і ось зараз наше міністерство, да, воно каже, що якщо в Україні почало збільшуватись випадки кору, та на даний час це 30, на даний час це 30 вже зафіксовано по Україні, в Чернігівській області це один випадок в Ніжині. Якщо це почалося, то зупинити без вакцинації цей процес буде тяжко.
Інші вакцини необхідні за календарем щеплень, зокрема проти дифтерії, кашлюка, правця, чернігівські поліклініки отримали ще минулого року і активно проводили щеплення. Наразі тимчасово відсутні вакцини проти поліомієліту та гепатиту Б, але лікарі очікують, що незабаром вони з'являться. Кампанія з інформування необхідності щеплень не зупинялася навіть коли вакцин було обмаль.
Поліклініка створила всі умови для цього. Будь ласка, приходьте без черги, це буквально 5 хвилин огляд і пару хвилин кабінет вакцинації, так що багато часу не займе.
Обидва філіали сімейної поліклініки до кінця вересня прийматимуть тих, хто хоче вакцинуватися, і в суботу. Огляд проводитиме черговий лікар без попереднього запису.